Привіт, юні програмісти! Сьогодні ми з вами поговоримо про команди і виконавці і систему команд виконавця. Отож, для початку, що ж таке команда? Це вказівка виконавцеві виконати певні дії. Тож, або що може виконувати наші команди? Наші команди можуть виконувати виконавці. Наприклад, виконавець учень може розв'язати приклад, а виконавець дресирована собака може виконати вашу команду сидіти або лежати. Те саме стосується виконавця футболіста, виконавця мікрохвильової печі і виконавця комп'ютера. Як можна подати команду? Зазвичай подаються команди спонукальними реченнями. І тут ми з вами можемо побачити, що такими реченнями є «зачини двері», «відкрийте щоденники» і «помий посуд». Речення «хочеш піти завтра на концерт» воно є запитальним реченням і воно не може бути командою. Або ж речення «вчора дивився цікавий фільм» – це є розповідне речення, і воно також не може бути командою. Команда має чітко називати, що виконавець має зробити. Команди можуть подаватися також звуковими сигналами, світловими сигналами, наприклад, сигнал світлофора. Команди можуть подаватися жестами, регулювальник може вказувати автівкам, як їм їхати, а також вибором команди у меню. В результаті виконання команди відбуваються певні дії, змінюється значення властивостей об'єктів. Скажімо, ви відкрили якийсь документ, там вордовський, наприклад, внесли в нього якісь зміни, набрали текст, і значення властивості об'єктів змінилося. Зріс об'єм, змінився сам текст. В результаті виконання команд можуть створитися нові об'єкти. Наприклад, ви дали команду створити нову папку чи новий файл. А також можуть видалятися існуючі об'єкти, якщо ви щось видаляєте. Чи кожну команду може виконати виконавець? Давайте подумаємо. Наприклад, виконавець учень. Він може виконати такі команди: подивись на дошку, відкрий підручник, запиши в зошит, розв'яжи задачу і інші. Але він не завжди зможе виконати команду «підстрибни на висоту 10 метрів». Ця команда буде підходити для іншого виконавця. Виконавець дресирована собака. Собака може виконати такі команди, як сидіти, поруч, лежати і так далі. Але виконавець дресирована собака не зможе розв'язати задачу або знайти добуток чисел.
Виконавець комп'ютер може запустити програму, зберегти файл, видалити файл і так далі. Але виконавець комп'ютер не зможе прибрати в кімнаті або приготувати їсти. Отож, із цього виходить, що у виконавця є команди, які він може виконати, і ці всі команди складають систему команд виконавця. Кожний виконавець виконує команди, які входять до його системи команд у певному середовищі. Скажімо, виконавець мікрохвильова піч може виконати команду «розігрій їжу», але за умови, якщо та їжа вже стоїть всередині. Або ж виконавець комп'ютер може видалити файл за умови, що цей файл спочатку був створений і він існує. Сподіваюсь, вам було цікаво і зрозуміло. До нових зустрічей!